1 мільйон дронів. Де цей 1 мільйон дронів візьметься, мені цікаво почути.
Тепер ми можемо зробити набагато більше, ніж мільйон FPV. Сьогодні більше, ніж вже 200 компаній, які виробляють БПЛА.
Ну, в противника дуже сильний РЕБ. Тобто все, що дистанційне, воно обвалюється.
Чим більше буде технологій, тим більше ми будемо стирати ворога і залишати живими наших військових.
Давай почнемо з головної теми, якою закінчився минулий рік. Це 1 мільйон дронів.
Угу.
Я хотів про це багато поговорити.
Давай.
Ми з тобою тут офсайд говорили, що, в принципі, 1 мільйон, ну, вже не якась недосяжна ціль на 2024 рік.
Так точно.
І от, знаєш, де цей 1 мільйон дронів візьметься, мені цікаво почути, тому що раніше його не було.
Давай. Спробую перше там пояснити більш-менш комплексно взагалі, як працює вирішення певної проблеми в державі.
Давай, да.
Так? От я колись навчався на там коротка програма, університет Лі Куан Ю, і там починалася програма з того, що спікер розповідає, там урядовець, здається, в Сінгапурі про те, що головна задача уряду – це прогнозувати проблему, ідентифікувати проблеми і знаходити рішення, як вирішити цю проблему, або зробити так, щоб ця проблема вона взагалі не виникала. І ось, наприклад, з точки зору полісі, там проблема з дронами, вона виглядає таким чином, що є певна потреба сил оборони в дронах, є певні типи дронів, скільки кожного місяця, якого типу потрібно отримувати дронів. Що повинен зробити і зробив уряд в цій ситуації? Потрібно ідентифікувати, а хто взагалі може виробляти БПЛА, тобто державний, приватний сектор. Враховуючи, що там наша команда вірить тільки в приватний сектор, тому ми сфокусувалися на приватному секторі. Ми зібрали виробників. В минулому, це був 22-й рік, і виявилося, що на той момент вже було 80 виробників, але державі могли продавати тільки 7 виробників, тому що пройшли певну там сертифікацію, процес дослідної експлуатації.
Сертифікацію якусь.
Тоді ми зрозуміли всі проблеми цих виробників від того, щоб отримати цей статус, щоб продавати держави, до там проблеми з дозволами на комплектуючі. Тобто ми виявили безліч там різних проблем, які потрібно вирішити.
Це ви ходили, просто говорили з цими людьми, да?
Так, ми прям зібрали всіх виробників. Я особисто зробив бриф, який потрібно було заповнити кожному виробнику. Я через себе пропустив повністю всі питання. Тобто, скільки ви виробили в минулому році, скільки можете виробити в наступному році, як що вирішите ваші блокери, які у вас конкретно блокери, деталізуйте кожну проблему. І тоді, коли ми зібрали 80 анкет від кожного виробника, ми для себе систематизували всі проблеми, які в них є, і як їх можна вирішити. Щось законом, щось нормативно-правовим актом. І ми зрозуміли, скільки потрібно попередньо бюджету для того, щоб задовольнити потреби сил оборони, для того, щоб законтрактувати все, що було на ринку. І Якщо подивитися, і ми почали приймати закони, нормативно-правові акти, ми збільшили маржинальність для компаній. Уяви собі, раніше ці компанії могли заробляти тільки там відсоток маржинальності. Як вони могли інвестувати взагалі в R&D?
Тільки схемки.
Да, тільки якщо будувати якісь там непрозорі процеси логістики, там, цієї маржинальності там, і так далі.
Або ніяк.
Тому ми зробили 25% маржинальність. Взагалі в країнах НАТО середня 17% маржинальність в сфері зброї. Десь в Європі, в країнах, які входять члени НАТО, там трошки вище 17%. Тому ми зробили 25, тому що у нас зараз технологічна війна і потрібно, щоб компанії інвестували в R&D. Далі там прибрали податки з комплектуючих, дозволили компаніям інкорпоруватися в Дія Сіті, там зробили, там прибрали там СБУ і Держспецекспортконтроль з дозволів на GPS, тому що GPS можна було купити, не знаю, там на розетці, але при цьому у компанії вимагали там певні документи, потім видавали сертифікацію, це могло місяці займати. І на митниці стояли тоді комплектуючі. Тобто ми зробили там більше ніж 20 законів нормативно-правових актів. І що сьогодні є? Сьогодні більше ніж вже 200 компаній, які виробляють БПЛА. Бюджет там в десятки разів збільшився на БПЛА всіма силами оборони. Тобто мова не йде про те, що хтось почав більше закуповувати. Мова про те, що всі сили оборони почали більше закуповувати, тому що з'явилося більше компаній, конкуренція, ціна почала зменшуватися. І навіть те, що волонтери багато купують дронів, там приватний сектор купує, відправляє на фронт, це говорить про те, що це також результати формування політики. Чому так не відбулося, наприклад, там поки що зі снарядами там, або з іншими видами зброї? Тому що тут спрацювали якраз інструменти ринкової економіки. І от на сьогодні, якщо подивитися, виробництво збільшено вже закуплено, вироблено і закуплено за 23 рік більше ніж в 100 разів більше БПЛА, ніж в 22 році. Тобто збільшилася кількість фінансування, але й спроможності виробляти. Ми бачимо, як зараз по графікам ціни почали зменшуватися, і ми бачимо, що наскільки більше тепер можуть виробляти виробники. Тобто вони побудували лінію виробництва, і тепер ми можемо зробити набагато більше, ніж мільйон FPV. Тепер питання, які там рами, який зв'язок, там тепловізори потрібні, не потрібні, в якому відсотку потрібні і так далі. І тепер у нас по деяким категоріям залишок дронів досить високий, і це наша є конкретна...
Не встигають використовувати.
Не встигають використовувати, це є нашою конкретною перевагою. Я там не буду за конкретну категорію говорити, що це за категорія, але це не FPV, тому що FPV потрібно ще більше. Ось, і тепер питання доктрини застосування, як навчити оперативно всі роти ударних дронів використовувати саме ці типи БПЛА для того, щоб збільшити кількість вражених об'єктів ворога. І тут знову з'являється поле для вирішення певної проблеми. Тому що тобі потрібно проаналізувати, чому деякі роти застосовують і роблять на цьому БПЛА там 20 вильотів за ніч на одному, а деякі 0 або 3 вильоти. В чому різниця в навчанні? В чому і ти знаходиш якісь проблеми, які не на поверхні. Наприклад, що не вистачає певного типу боєприпасу, або там підривачів, або, наприклад, там ще чогось.
Бояться.
І ти починаєш виясняти, а чому ці роти вирішили, і конкретні люди проблеми, ці не вирішили. І починаєш, по суті, такі аналізувати уроки певні, які масштабувати на інші підрозділи і формувати нові політики. І вони вже тепер можуть проявляти себе в наказах там головнокомандувача, міністра оборони, в нормативно-правовому акті там, і так далі. Я зараз не буду робити спойлер, але ми зараз, здається, знайшли таке рішення, як правильно розподіляти дрони серед ефективних підрозділів, щоб це було певним геймченджером взагалі розподілення зброї. Ми про це пізніше поговоримо, коли запустимо, але такого в світі ніхто не робив. І тут закладені елементи мережоцентричної війни, використання там систем ситуаційної обізнаності і так далі. Ми будемо про це окремо точно говорити, я впевнений, що це запрацює. Але ось приклад, ну, як відкривався ринок, чому зараз є спроможність набагато більше виробляти. І насправді зараз багато залежить від фінансування. Потрібно більше фінансування і можна буде більше контрактувати.
А ось цей мільйон дронів, про який ти говориш, це все вони будуть зібрані в Україні, чи ви ходите по світу теж шукаєте?
Що відбулося після того, коли відкрився ринок і змінилися правила гри? Багато компаній почали велику частину комплектуючих локалізовувати в Україні, тому що підприємці, вони завжди так працюють, і в цьому наша сила. Вони постійно аналізують, там, як я можу збільшити маржинальність, там, логістичне плече скоротити, і вони починають виробляти компоненти в Україні. От частина виробників FPV велику частину компонентів вже локалізували. І тому ціна починає радикально зменшуватися на ці продукти, і це дуже важливо. Ось. Ще окремий трек, ми про нього не проговорили, але ми запустили Military Tech Cluster Brave1. Це, по суті, точка входу для всіх маленьких виробників. Ось ти хочеш почати виробляти, в тебе є ідея, є прототип, тобі потрібні гроші на грант, тобі потрібно встановити комунікацію з Міністерством оборони, Збройними силами, щоб це було прозоро, а не так, що шукати контакти десь там в Фейсбуці або через знайомих. Переходиш на Brave1, залишаєш заявку, і ось так ми профінансували на більше ніж 2 мільйони доларів в минулому році невеличких стартапів. А в цьому році фінансування буде радикально збільшене, і ми зможемо більше профінансувати подібних стартапів.
Якщо я просто людина, в якої є гроші для того, щоб запустити своє виробництво FPV-дронів, Куди мені з ними йти? От.
Ти приходиш в Brave1, там є так, будь-які дрони, в тебе є ідея, готовий проект, тобі не вистачає експертизи, приходиш в Brave1, це єдина точка входу.
Також, якщо це прості FPV-дрони, все одно туди йти.
Тому що дрони купують і МВС, і там Міністерство оборони, і військові частини. Зараз ми почали видавати гроші окремо на військові частини з United 24.
Про це поговоримо потім. Давай не спойлерити зразу все.
Да. Тобто Brave1 допомагає тобі встановити з усіма комунікацію прозору, тому що заявки, які потрапляють в Brave1, їх аналізують представники всіх сил оборони. Тому в цьому є там конкретна перевага, що тобі не потрібно там шукати якісь контакти, ти можеш це зробити через Brave1. Чи є процеси, які потрібно ще пришвидшувати в Brave1? 100%. 100%. Але ми вже обробили більше ніж 900 заявок за цей рік. Це і стартапи, і компанії, які там почали виробляти продукти. І я аналізую постійно воронку за кожного тижня. Прям мені відкривають воронку, скільки заявок було, на якій стадії знаходяться, скільки часу займає обробка кожного етапу цієї воронки. І у нас є останній кейс, ми вчора публікували, ну, один із цікавих останніх кейсів, коли компанія прийшла, по суті, на етапі R&D з турелью для управління кулеметом дистанційно, тобто ти з кількох кілометрів можеш керувати кулеметом, в тебе є там камера, ти наводишся, ну, тобто кулемет стріляє.
От в мене є з приводу цього питання, от давай договориш, тоді я скажу.
Да. Вони отримали фідбек, ми закупили за донорські кошти спершу, провели кілька хакатонів, вони там перемогли. Ми закупили, передали військо ці продукти, їх доопрацювали, і після цього вони отримали зараз вже державний контракт в одній з інституцій державних. І це говорить про те, що від ідеї стартапу до продукту, який переходить на масове виробництво, пройдений ось такий короткий шлях завдяки зміни політики. Вони легше велися в дослідну експлуатацію, в них була комунікація завдяки з державою, завдяки Прозоро, завдяки Brave1, в них контракт вкладений за новою процедурою, і вони за новою процедурою швидше поставлені на фронт. Ось про ці правила гри ми говоримо.
До цієї історії ще повернемося, щоб закінчити з дронами. Якщо я хочу, от як маленький виробник, який хоче продавати свої дрони армії дронів, це потрібно пройти історію з Brave1. Правильно?
Ти можеш напряму зв'язатися з будь-яким міністерством, почати продавати, тому що армія дронів – це в цілому про зміну, про те, що дрони важливі, потрібно навчати пілотів, змінювати правила контрактування, спрощувати, відкривати ринки.
Угу.
Це не конкретна програма суто закупівлі, тому що зараз всі сили оборони закуповують, і навіть військові частини, там десятки закуповують дрони. Ти можеш прийти або в конкретне Міністерство оборони, там, або в МВС, або військову частину, або можеш прийти в Brave1 і тоді допоможуть знайти, з усіма комунікувати.
Угу.
Тому Brave1 є єдиною точкою входу для всіх. І зараз ми працюємо над тим, щоб на Brave1 з'явиться окремий розділ «Армія дронів», де ти зможеш детально ознайомитися з всією цією інформацією, про котру ми зараз з тобою говоримо, і там залишити заявку або Міністерства оборони, або в інші сили оборони для того, щоб зробити закупівлю, якщо ти вже виробник і в тебе є конкретний продукт, а не ідея.
Скажи, будь ласка, ще такий момент. От питання з приводу дронів, яке я також бачив. Мільйон – це класно. Чому ціль не настільки амбітна, там, як 3-4 мільйони? І як думаєш, мільйон ви до якого часу зробите? До літа?
Дивись, є взагалі, ну, все побудовано насправді не так, ну, просто мільйон звучить класно як цифра, але насправді є потреба сил оборони всіх.
Угу.
Є Збройних сил, Нацгвардії, там ССО, ТРО, СБУ, в дронах, в типах і кількостях. І це не мільйон, я не можу говорити, тому що це таємна інформація, але в неї є певний гриф. Але є потреба, ну, вона більше мільйону, є потреба. І далі, вже виходячи з того, кому скільки потрібно, яких типів БПЛА, який зв'язок, тобто мільйон деталей, там, вага боєприпасу, там, ну, тобто багато критеріїв оцінки, ми формуємо вже з усіма силами оборони можливості, спроможності, хто як зможе задовольнити, скільки грошей потрібно і так далі. Тому буде точно більше, але вже постає питання не тільки масштабування виробництва, а постає питання застосування, як ефективно застосовувати, як менше втрачати БПЛА, як краще збирати статистику для того, щоб ефективніше розподіляти дрони. Тому що виникає ситуація дуже часто, коли ефективні підрозділи не отримують БПЛА, тому що їх забезпечують волонтери, і тоді там, ну, всі вважають, що окей, тоді дамо тим, кого волонтери не забезпечують. Але волонтери часто забезпечують тих, хто ефективно використовує і звітує за дрони. А це вже такий елемент сучасної війни і характеристик, які повинні мати підрозділи, які сьогодні на полі бою.
Повертаючись до історії от з цією турелью, про яку ти розповідав, і про дистанційне ведення війни, остання проблема, з якою я там стикаюся з підрозділами, з якими спілкуюся, це те, що в противника дуже сильний РЕБ. Тобто все, що дистанційне, воно обвалюється. І якщо я не помиляюсь, там ти, здається, писав якраз про ідею, щоб зробити з ринком ребів те саме, що зробили з дронами. Можеш розповісти в цьому плані про плани на 24-й рік?
Так, ми вже встигли в минулому році змінити постанову таким чином, щоб легше було в дослідну експлуатацію вводити також продукти, які стосуються РЕБу. Ми додали в постанову про те, що спрощується процес закупівлі, там немає кучі тупої бюрократії, мова йде про РЕБ, додали до дронів саме РЕБ. І понизили вимоги до тих компаній і продуктів, які вводяться в експлуатацію, щоб розширити воронку і більше компаній змогли отримати фінансування. Це дуже важливо, тому що ти не можеш запустити ринок, якщо не будеш венчурним інвестором. От я зараз там аналізую наукові статті там різних військових з усього світу про те, як змінюється організаційна структура армії під час технологічних війн. І там якраз підтвердження всіх наших гіпотез відбувається, що ти повинен змінювати підхід до закупівель, до вводу в дослідну експлуатацію. Ти повинен більше працювати як технологічна компанія і поводити себе з цими продуктами як зі стартапами, тому що все досить швидко змінюється. Іноді ризик, що ти неефективно витратив певну кількість коштів, може бути перекритий тим, що інші продукти вистрілили настільки, настільки багато зберегли життів і вразили ворожої техніки, що ти прийняв правильне управлінське рішення піти на цей ризик, а не боятися йти на цей ризик. Ось, і тому ми в напрямку РЕБ намагаємося повторити цей шлях, який зробили з дронами. <clears throat> Для того, щоб ми з тобою могли наприкінці наступного року або в середині наступного року, цього точніше вже року, <laughs> говорити 24-го, говорити про те, що дивись, у нас там 100 компаній РЕБом, які займаються, питання тільки в грошах. Бо сьогодні питання не тільки в грошах, а саме в компаніях, які цим займаються.
Мені просто здається, що РЕБ, ну, на відміну від дронів, я не хочу нікого там образити, але РЕБ – це набагато складніший саме науково ємкий продукт. Тобто там на R&D треба більше вкласти, і в ворога, якщо раніше ми його по дронам переважали, то РЕБ, здається, завжди був сильною стороною росіян, і з ним буде не так просто боротися.
Ну, насправді, у мене ж є коло експертів, на яких я спираюся. Не можу зараз говорити, але ви всі знаєте цих людей. І якраз вони вважають, які займаються мікроелектронікою, які там вже і дронами займаються. Тобто, ну, багато різних людей, на яких я спираюся при оцінці, скажімо, ринку ребу або дронів. І насправді я б не сказав, що це там складніша сфера, ніж дрони, тому що дрони також використовують зв'язок. І ну, питання в формуванні технічних вимог до виробників, щоб вони чітко розуміли, що їм потрібно досягнути, як досягнути, вони отримали швидкий зворотній зв'язок, вони розуміли, що відбувається на певних ділянках фронту, як вдосконалюватися. Тому що що сьогодні виходить? Із-за того, що держава не встигає запускати такий швидкий цикл оновлення продуктів, багато військових частин конкретних бригад створюють власне R&D, де самостійно виробляють РЕБ і виробляють його успішно. Я знаю конкретні бригади, які запустили ешелоноване управління РЕБом, самостійно дистанційне, виробляють РЕБ, аналізують частоти, на яких літають росіяни, і це виглядає неймовірно. І цей досвід потрібно масштабувати, і ми робимо все, щоб він масштабувався. Але вони виробляють РЕБ, тому що вони швидко отримують зворотній зв'язок і не встигають просто комунікувати з можливим підрядником, тому що він би не встигав оновлювати свій продукт. Вони хантять людей собі в бригаду і там створюють R&D. І от задача якраз держави бути набагато швидшою і встигати за цими змінами. І тому питання в розвитку РЕБу потрібно пройти те ж саме, що ми пройшли з дронами. Відкрити максимально ринок, зробити конкуренцію, зробити так, щоб було багато гравців і не було корупційних ризиків, а були по суті, торги вже за продукти певні, тому що зараз по FPV і коптерам ми дуже скоро запустимо реально закритий модуль на Прозоро, де будуть торги вже по категоріям. Не просто прямі закупівлі, а вже буде конкуренція в категорії, коли є там 10, 20, 30 компаній, які виробляють FPV, і вони конкурують за певні лоти.
Угу.
Тобто це вже новий рівень розвитку від того, що не було продуктів, а це буде закритий модуль, який не буде публічний.
А не думаєш, що це буде небезпечно, якщо компанії будуть... Угу.
Але дивись, коли в тебе була 3 компанії, які розробляють FPV, ну це одна ситуація закупівлі, а коли 20 компаній або 30 компаній, тобі вже потрібно будувати прозоро, звичайно.
Угу. Прозорість якусь додавати, да.
І тому те ж саме потрібно повторити з РЕБом.
Але в РЕБі також наступний крок важливий, який потрібно вирішити, такий етап технологічний. Як побудувати систему управління РЕБом. Тому що сьогодні ми про це, здається, вже говорили, що наш РЕБ є великою проблемою для нас самих, тому що ми, по суті, впливаємо на свої БПЛА. І наша задача мати структуру, організацію управління РЕБом таким чином, щоб ми чітко розуміли, де наш РЕБ, на яких частотах він працює, на яких частотах літає ворог, на яких частотах літають наші дрони. І дистанційно керувати цим РЕБом і аналізувати все, що відбувається в просторі. І тут ми переходимо також від кількості до якості, тому що ринок все одно прийде до того, що спершу ми відкриваємо, з'являється багато гравців, потім ми розуміємо, що працює, хто швидше за всіх змінюється, відбувається певна стандартизація, потім масштабування вже невеликої кількості продуктів. І після цього ми виходимо на ефективну систему управління, що є зараз найбільшим викликом з моєї точки зору.
Давай, у нас ще є кілька хвилин, розкажи про плани на 24-й рік саме з точки зору війни, тому що там буде мрія, це окремо поговоримо, про Дію вже говорили, а от саме з точки зору того, що міністерство буде відповідати за війну.
Ну, ми насправді не відповідаємо за війну, а допомагаємо, да, всім силам оборони знаходити технології і інновації. От як на прикладі відкриття ринку з БПЛА, зараз працюємо з РЕБом, з наземними платформами роботизованими. Ось, і ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. Я там не можу також, є багато проєктів, які вони там під грифом таємно, вони там стосуються, навіть не можу говорити, чого вони стосуються, але вони стосуються збільшення наших спроможностей вражати ворога. Ось, і досить неочікувані деякі проекти є. Тобто Brave1, він продовжує працювати як такий інноваційний центр, який змінює правила гри, відкриває ринки і працює над R&D майбутніх продуктів. Тому дрони, звичайно, що потрібно далі розвивати, але вже не тільки виробництво, а й доктринальні речі, застосування БПЛА, збільшувати якість, логістику змінювати, пришвидшувати логістику, тому що з логістикою сьогодні є проблеми. Коли була 1000 дронів і X тисяч дронів в місяць, то це вже потрібна інша логістика і принцип розподілення дронів. Тому цей трек – це РЕБ, наземні платформи, ось і відкриття ринків, і допомога формування технічних вимог до цих продуктів, і робити все, щоб всі сили оборони фінансували більше цей напрямок. Ось, і R&D нових продуктів, там закінчення R&D по штучному інтелекту, який захоплює ціль, там це активний напрямок, над яким ми працюємо, засоби проти БПЛА, проти шахедів, тому що сьогодні шахеди, які атакують нашу цивільну інфраструктуру, є великим викликом, але є великий виклик на полі бою. Коли в тебе над тобою висить орлан, ти не можеш планувати нормальні наступальні дії, це збереження військових наших, тобто потрібно боротися на лінії фронту з орланами, які літають, і над дронами розвідувальними. Тому це також важливий трек, над яким ми працюємо. Ось, і напевно, <clears throat> якщо дуже коротко, то такий фокус залишається в цьому році.
Дякую, що розповів.
<clears throat> Тобто наша ключова ідея в тому, що І чим ми живемо 24/7, що чим більше буде технологій, тим більше ми будемо стирати ворога і залишати живими наших військових. Тому потрібно більше технологій, і там просинаємося і засинаємо з думкою, як зробити більше технологій для нашої перемоги, і вивчаємо, що відбувається в світі. І я думаю, що цей рік, ну, ми будемо ще багато цікавого технологічного впроваджувати в життя.
Дякую тобі, що поділився. Я думаю, що ми залишимо посилання на Brave1 в описі, щоб, якщо у вас є якісь ідеї, подавайтесь і взагалі прочитайте про те, що це за організація. А ми оцей військовий воєнний епізод закінчимо. Підписуйтесь на наш канал Дія і на наш подкаст Слон. Щасти.
Дякую.